Друзі, всім привіт! Я нещодавно спілкувалася з одним потенційним замовником, і під час цієї розмови я подумала, а чому б мені не записати для вас відео про маркери поганих замовників? <laughs> Тому що мені здається, якщо б деякі з речей мені хтось розказав раніше, це могло б мені допомогти уникнути деяких неприємних ситуацій. Будь ласка, якщо ви підтримуєте український контент, то натисніть вподобайку та підпишіться на мене, якщо вам подобається те, що я тут розповідаю. Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! Якщо ви на моєму каналі давно, то, можливо, ви пам'ятаєте відео, де я казала, що поганих замовників не існує, існують просто не ваші. Ну, скажу, що я трошечки змінила свою думку, не тому, що мені там стали попадатися дуже погані замовники, в принципі, небагато що змінилося, але все ж таки я почала вважати, що є замовники, з якими краще не працювати. Тобто, якщо ви не цінуєте свою нервову систему, ви можете це робити, але для себе я просто вирішила, що з деякими типами замовників я не хочу мати справу. І я буду зараз говорити саме про них і саме свою суб'єктивну думку. Тому, якщо що, не ображайтесь, добре, я вам все сказала. І перший тип таких замовників – це ті, які от я все знаю, що я хочу, ви просто намалюйте. Це люди, яких, в принципі, не цікавить бекграунд як професіонала, не ваш досвід, його нічого не цікавить, просто от відкрийте ваш там фігму, скетч, щось відкрийте там, у чому ви шарите, і намалюйте мою геніальну думку, тому що я вже придумав, як буде геніально виглядати мій інтерфейс, мені просто треба руки, яким я заплачу, щоб вони намалювали. Але так як я вигадую все сам, то платити я хочу небагато, <laughs> тому що така людина, вона не винаймає професіонала, вона реально винаймає руки, які зроблять все за неї, тобто навіть не все, а те, що він не вміє робити. Для мене важливо, щоб клієнту була цінна моя професійна думка. Я не хочу виконувати просто його забаганки, так? Тому для мене це маркер того, що клієнту не потрібен мій професіоналізм, мої знання та навички. Він може просто знайти когось подешевше, по менш досвідченого, і нехай там йому намалює все, що захоче. Але я просто не вірю в те, що клієнти реально просять намалювати те, що мені буде потім не соромно показати людям, так? Тому якщо до мене приходить клієнт, то я хочу, щоб він бачив мені професіонала, а не просто руки, які за нього будуть малювати те, що він намалювати не зможе. Другий тип клієнтів дуже зверхньо спілкується. Тобто оці люди, які типу я клієнт, я завжди правий, вони просто проходять повз. Я з ними не хочу мати жодної спільної справи. Тому що у моїй картинці взагалі того, як я сприймаю свою роботу, Клієнт і дизайнер – це партнери, і вони працюють на рівних, тому що один без іншого нічого не зробить. Тут дуже важлива співпраця, взаєморозуміння та взаємоповага. І тому, якщо клієнт відразу починає так, я тут, короче, деньги плачу, і от бачите, якщо поганий, то я одразу на російську переходжу. <laughs> Це, мабуть, щось означає. Типу, я тобі бабло даю, давай там, короче, там якось. Я цього не просто, я взагалі навіть просто не продовжую спілкуватися. Я можу навіть не відповісти або сказати, що я там дуже зайнята, але працювати з такими не треба, бо це дуже багато нервів вам з'їсть. Просто собі одразу галочку поставте і до побачення. І шукайте нормальних клієнтів. Ну, такий маркер, можливо, він не зовсім чіткий, тому що я так дуже обережно ставлюся до клієнтів, які дуже якось погано відзиваються про роботу попередніх дизайнерів, так, з яким він працював. Просто в мене був такий клієнт, який просто розказував, який жахливий в нього був дизайнер, просто він там так його харив, от відкрито харив. І я думаю, ну, може, там реально чувак якби був неадекватний, але потім я зрозуміла, що ні, якби неадекватний сам клієнт. І, можливо, реально клієнту попався якийсь там не те, що недосвідчений дизайнер, а безвідповідальний, так, ну, тому що якби гнати на якісь професійні навички, в принципі, про професіоналізм ви можете дізнатися його рівень, так, на якомусь інтерв'ю першому. А от якось погано відзиватись саме про якісь особисті якості, ну, тобто для мене це не дуже прийнятно, і це може просто про щось вам сказати. Зверніть на це увагу, можливо, навіть це дійсно там не проблема клієнта, можливо, реально йому такий дизайнер попався, але зверніть на це увагу, тому що навіть не тільки те, що стосується дизайну, я часто помічаю, що люди, які, в принципі, дуже багато критикують тих, хто на них працює, і якось, ну, прям у них усі погані, знаєте? А якщо людина харить усіх, усіх підряд, то, скоріш за все, що проблема не в усіх підряд, а у цій людині. Тому зверніть на це увагу, просто поставте собі point, якось там перевірте, якщо є такий момент. І ще один point – це той, який змусив мене зняти це відео. Він каже про те, що не треба працювати з клієнтом, коли ви витягуєте з нього по слову. От, наприклад, просто останній приклад. Мені написала на одній з фріланс-бірж, мені написала жінка, спитала, чи можу я зробити ось такий сайт, кинула мені приклад, так, там якийсь інтернет-магазин. Вона нібито американка, але в мене були сумніви з приводу цього, і я їй розписала дуже детально, що я можу запропонувати, як буде проходити моя робота, за що вона заплатить грошики, так?
Дуже детально, і так як вона нібито вказано, що вона із США, вона мені написала англійською, то я з усіма ось оцими дуже вічливими такими фразами дуже її відкрито написала, тому що, ну, якби я спілкувалася з американцями по роботі, я знаю, як вони спілкуються. Я в такій манері їй якби відповіла. А вона мені відповіла ось що. Це все, що вона мені відповіла. І потім вона з'явилася ще через деякий час і запитала, чи можемо ми вийти на дзвінок у Zoom. Думаю, так, добре, жіночка, я дам тобі ще один шанс. І я її запитала, що я їй сказала, що, звісно, ми можемо. Я її запитала, у якому часовому поясі вона знаходиться, і у який час за її часом їй було б зручно зідзвонитися, і тоді ми якби зможемо запланувати вже дзвінок. І вона мені написала свій часовий пояс. Якби вона не відповіла на мої питання, і вона не відповіла на питання, які я їй ставила ще у першому повідомленні, так, коли я багато що розказала, і поставила запитання для того, щоб я могла якби детальніше якось вже зрозуміти, чого вона хоче саме. Тобто, що мені не подобається, це не єдиний приклад, це просто таке останнє, на що я звернула увагу, але це далеко не єдиний приклад. І коли вам попадається замовник, з якого вам доводиться витягувати по слову, так, по-перше, ця робота розтягується дуже надовго, тому що швидкість фідбеку, вона напряму впливає на швидкість того, як ви швидко зробите цей проєкт. І замість того, щоб працювати, так, коли вам швидко надали відповідь на щось, ви будете витягувати по слову, особливо якщо ви знаходитесь у різних часових поясах, то це розтягнеться на декілька днів, оця ваша переписка з якоїсь маленької деталі. Досвід з роботи з такими клієнтами, які не дуже цінять якби ваш час, вони цінять свій час, вони не хочуть довго писати, але вони не цінять ваш час, тому що ви замість того, щоб працювати, так, заробляти гроші, переходити до наступного проєкту, ви сидите і чекаєте, і витягуєте по слову, і це дуже складно, і це дуже вибішує. Ну, тобто не те, щоб взагалі з такими клієнтами неможливо було працювати, але подумайте якби перед тим, як на це йти. Тому що насправді, коли ми спілкуємось про проєкт і домовляємось про співпрацю, не тільки клієнт обирає дизайнера, але й дизайнер обирає клієнта. Так само, коли ви ходите на співбесіду, не тільки вас так запитують про щось, не тільки вам проводять інтерв'ю, але і ви приглядаєтесь, чи хочете ви працювати в цій компанії, чи ні. І з клієнтами так само. Тому остання моя порада – Просто прислухайтеся до себе, тому що бувають клієнти, з якими ти спілкуєшся, і просто одразу: Боже, такий коннект, це просто моя людина, ми там з півслова одне одного розуміємо, і у вас просто, от, я не знаю, як по маслу йде, дуже легко, просто і швидко йде співпраця. Я просто обожнюю з такими людьми працювати, і вони, як правило, якщо вони відчувають цей коннект, то вони потім повертаються до вас, і це взагалі дуже круто. А коли отак от дуже погано починається від початку і якесь таке тертя виникає, я вже розповідала про кейс, коли я отак от саме, у мене були якісь моменти і сумніви щодо роботи з клієнтом, але так як у мене роботи не було, я подумала, чому б ні. І потім просто мені це принесло стільки нервів, стільки разів я думала, господи, нащо я взагалі взяла цю роботу, я б вже стільки всього зробила, а він мені просто псував нерви, псував і псував. І в ньому були, мабуть, усі ці якості. Ні, я з нього не витягувала по слову, але і зверхньо спілкувався, і не малюйте те, що я хочу, і я краще за вас знаю. <laughs> І минулі дизайнери взагалі були жахливі. Тобто от всі ці маркери, маячки такі були, а я на них закрила очі, і це мені просто обійшлося в те, що я дуже багато витратила себе на цей проєкт, і мене ці гроші, які я заробила, вже навіть не радували. Тому будьте обережні, будьте уважні і прислухайтеся до себе, до свого відчуття, чи хочете ви працювати з цією людиною, чи ні. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам було цікаво та корисно. Напишіть коментарі у підтримку мого каналу, мені це дуже допоможе просувати його з-поміж інших каналів, особливо російськомовних. Я дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Підписуйтесь на соціальні мережі на мої, тому що в TikTok я викладаю корисні плагіни, шрифти і всілякі такі корисняшки. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь і побачимося в наступному відео. Па-па!